Мої щирі вітання! Сьогодні я роблю огляд чавунного казана. Казан чавунний від Maysternya з кришкою сковородою. На моєму каналі є декілька відео, де я готую давні українські страви, наприклад, бадзьоню в подібному казані, а ще є бограч та коцюрба. Кому цікаво, залишу посилання під відео. Найперше, що викликає позитивні емоції, це гарантія сто років. Але й справді чавунний посуд без перебільшення вічний, і такий казан можна заповідати в спадок своїм правнукам. На коробці розміщений логотип виробника та мила картинка, при спогляданні якої згадуєш свою прабабцю коло печі з рогачами, що готувала щось неймовірно смачненьке у добротному казані. Отже, відкриваємо симпатичну коробку. На зовнішній стороні кришки сковорідки викарбуваний логотип майстерні, і, як на мене, це красивіше, ніж просто гладенька поверхня. І саме про такий виріб можна сказати, зроблено з душею. Вага казана та кришки сковороди майже десять кілограмів, тому потрібно поряд мати міцні руки чоловіка або ж підкачувати потрохи свої. Поверхня кришки гладенька та рівна. Всередині маємо інструкцію з використання. Там можна прочитати, як обробити чавун перед використанням, як доглядати, аби нічого не прилипало та не ржавіло. Загалом виробник подбав про те, щоб цей казан справді міг готувати смачні страви сто років. Ще в подарунок поклали залізний скрибок, ніби й дрібничка, але це теж приємно. Адже чавун не боїться подряпин, тому можна його мити, використовуючи такий скрибочок. Казан теж на перший погляд у гарному стані. На дні декілька дрібних ледь помітних раковин, але ж це чавун. І при правильному введенні в експлуатацію ми створимо так зване антипригарне покриття, та згодом наше дно стане гладеньким. Вже зовні виробник продумав майданчик. Саме цей казан має дуже зручне дно ззовні, що не дасть казану перехилитися, і це одна зі значних переваг саме цього чавунця – дно з потовщенням. Бортик казана трохи вигнутий по краях, щоб кришка втопилася і з неї не капало. До речі, усе рівненьке і гарно заходить на місце. Ще однією перевагою цієї комплектації є ця чавунна кришка, яка сама по собі є чудовою жаровнею. Вона досить глибока, що дасть змогу готувати різноманітні смачні страви.
Рекомендую для зручності придбати також дужку для казана та жаровні. Це справді убезпечить вас від опіків, адже коли казан чи жаровня на вогні, зняти за допомогою прихватки чи рушника не завжди вдала ідея. Тому, якщо вже придбали казан, витратьте двісті гривень на таку файну дужку.
Для такого казана треба ще й зручна тринога. Звісно, можна зробити саморобну або ставити на цеглинки, але для такого моцного чавунця виробник теж передбачив зручну складну триногу. Вона йде у торбі з мішковини, її можна за секунду скласти та розкласти, тринога міцна на перший погляд. Тепер я сподіваюся, що матиму не одну нагоду приготувати дуже смачні страви в цьому казані. А я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях і до нових зустрічей!